А з нами на зв'язку Іван Чайківський, народний депутат України, група партії «За майбутнє». Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Пане Іване, от ми дуже багато говоримо про кукурудзу, про пшеницю і про важливість експорту, і про те, що буде у разі неможливості цього експорту. Поясніть, будь ласка, простими словами нам і глядачам про ріпак. Наскільки це важливо?
Ну, ріпак для українського фермера і для всього аграрного сектору України – це перші гроші, які заходять в будь-яке господарство до будь-якого фермера. Адже сьогодні більшість господарств України, більше фермерських господарств висівають себе на площах озимий ріпак, а також і ярий ріпак. Хочу зазначити те, що в цьому році ми зібрали більший вал озимого і ярого ріпаку. Ми практично зібрали зараз біля 2 мільйонів 700 тисяч тонн зерна ріпаку порівняно з минулорічними 2 мільйонами зібраного ріпаку. От. І ріпак фактично в Україні переробляється десь в межах 10-12%. Решту ріпак все відправляється на експорт. Це є, фактично, він відправляється в основному для виробництва біопалива. І, в принципі, український ріпак, він поступає в Європу. Тому дуже, дуже зараз важливо абсолютно в стислий період часу весь ріпак експортувати в Європейський Союз. Це дасть змогу отримати українським аграріям ресурс, фінансовий ресурс, який зараз вкрай потрібен для посівної кампанії. Адже в нас в Україні розпочинається кампанія осіння під посів урожаю 23-го року. І, як ми всі знаємо прекрасно і розуміємо, що фінансового ресурсу аграріям зараз дуже-дуже бракує, тому що всі фактично складники для посіву, там і пальне, і мінеральні добрива, засоби захисту, от, вони абсолютно все в рази зросло. Тому дуже важливо фактично разом всім максимально посприяти в експорті українського ріпаку. Я б хотів зразу десь, скажімо, скористатися тими цифрами, які ми сьогодні маємо, тому що за 17 днів фактично серпня місяця нас було експортовано 320 тонн ріпаку. Ну і ми можемо зараз порахувати, що за 17 днів 320 тонн, значить, і скільки нам потрібно ще буде часу для того, щоб експортувати фактично той зібраний ріпак, який фактично ми на сьогоднішній день маємо. Це приблизно тих 2 мільйона 700, 200 тисяч ми залишимо сьогодні для власної переробки, тобто 2,5 мільйона тонн нам треба експортувати. Тому десь ми Як від аграрного комітету.
Пане Іване, як експортувати, скажіть, будь ласка, якщо потужності всі практично зайняті під зерно, під збіжжя?
От якраз я би хотів за це сказати. Значить, ми від аграрного комітету вийшли з ініціативою до нашого уряду, щоби спільно з європейськими урядами створити спеціально зелені коридори для експорту українського ріпаку. Адже ми бачили, коли були створені зелені коридори для палива, фактично ми дефіцит палива, який був в Україні, ми його вирішили. Так само зараз десь ми пропонуємо створити такі зелені коридори для експорту ріпаку. І нам би фактично вдалося досить швидко відправити ріпак на експорт за кордон в європейські країни і отримати відповідно фінансовий ресурс.
Морські?
І нам би вдалося отримати біля 2 мільярдів грошей, які так необхідні сьогодні аграріям для посіву озимини. Це дуже важливо.
Пане Іване, дуже да.
Скажіть, будь ласка, морські коридори, так само, як по зерну?
Та ні, ну дивіться, сьогодні зерно і пшениця, ячмінь, кукурудза, ріпак, воно все стоїть на кордонах в одній колійці, тобто в одній черзі.
Угу.
От, і черги сьогодні надзвичайно великі, тому що,
Та сухопутні коридори, зрозуміло. Угу.
розумієте, а ми говоримо про зелений коридор так же само, як пальне. Тобто наші бензовози на митницях, вони проходять зеленими коридорами. Також ми пропонуємо ріпак зробити зелений коридор для того, щоб вони могли пошвидше проходити всі митні там процедури.
Скажіть, будь ласка, Катя почала новину з того, що росіяни цього року не будуть вивозити ріпак, а ми так розуміємо, що ми в Європі з цього приводу стурбовані. Наскільки у нас є шанси зайняти ці ринки?
Ну, скажу, що шанси, ну, фактично український ріпак, він так поступав в Європу, але цього року я вже, як я зауважив, його більше. Ну, і я думаю, що сьогодні аграрії, вони переглядають свою структуру посівних площ під урожай 23-го року. І спілкуючись сьогодні з багатьма аграріями, ми розуміємо, що структура посівних площ якраз в сегменті посіву озимого ріпаку, вона збільшиться в рази. Зараз по прогнозах я не можу точно сказати, але я думаю, що біля півмільйона гектарів, я думаю, що це як мінімум збільшиться структура посівних площ в напрямку озимого ріпаку. Я думаю, що це воно буде позитивно, тому що ми розуміємо, що ріпак – це є біопаливо, і це якраз енергетична незалежність. Тому росіяни, коли в себе встановлюють якісь заборони, вони встановлюють це тільки для того, щоб більш Європа була, скажімо, стурбована тими процесами, що стосується газу, що стосується нафти, що стосується там в тому числі і біоріпаку, і ріпаку, яке для на біопаливо.
Пане Іване, Пане Іване, поточніть, будь ласка, от ви кажете про те, що ріпак, український ріпак дозволить Європі послабити енергозалежність від Росії. А яким саме чином, тобто якому вимірі, про що ми говоримо?
Ну, про які обсяги?
Ми говоримо, значить, з одної тони ріпаку виходить десь біля 420 літрів біопалива.
Наскільки, да?
Оце можна собі перерахувати, скажімо, якщо сьогодні ми відправимо 2,5 мільйона тонн, це фактично біля 1 мільйона літрів, скажімо, десь отримаємо біопаливо. Ну, це відповідно десь, я не кажу, що це воно суттєво знижить, але це якийсь певний відсоток, який додається, він відповідно знизить, і це ну, енергетична незалежність тої самої Європи і нас, як України.
Тоді питання, да, валютне надходження ми розуміємо, переоцінити важко. Може не вивозити, а переробляти тут?
Тим більше, що в нас, якщо поточніть, будь ласка, дуже цікава цифра, в Україні було 14 сертифікованих заводів.
Скільки з них, да, працює зараз? І чи збільшувати може?
Дивіться, відповідно, дуже правильне запитання. Я думаю, що це наш наступний такий крок має бути в державі, де ми маємо спрямувати все для того, щоб максимально сировину, яку виробляється в Україні, максимально ми її переробляли. І хочу сказати, оскільки ми говоримо, ріпак – це одна з основних культур, яку ми маємо переробляти. І це дасть можливість безпосередньо виробивши споживати тут, тому що нам треба велику кількість пального, якого ми завозимо за кордону. Але це потрібно, відповідно, державні програми, тому що сам бізнес, він відповідно з такою, скажімо, з таким тягарем він не впорається. Тобто ми маємо до кінця допрацювати з всіма моментами, які будуть стимулювати розвиток виробництва біопалива безпосередньо тут у нас в Україні.
Давайте детальніше. Що саме заважає? От ми говоримо про те, що у нас є заводи, можна їх використовувати чи ні? Які є, от давайте по пунктах. Чому?
Що треба зробити, да, щоб це стало вигідно робити в Україні?
Чому да?
Ну, по пунктах, то я вам скажу, мені потрібно сісти, розібратися, деталі, які сьогодні десь не дозволяють, скажімо, нема зацікавленості в українських підприємців працювати над виробництвом біопалива. Треба подивитися, які сьогодні законодавчі обтяження, які безпосередньо є, і чому український підприємець не хоче виробляти біопаливо. Я думаю, що якщо там є якісь певні труднощі, що ми обов'язково ці труднощі подолаємо і зробимо сьогодні законодавство так, щоби нашому українському підприємцю було вигідно займатися виробництвом біопалива. Адже ви знаєте, що в нас з минулого року почалася приватизація спиртових заводів. От, і я думаю, що спиртові заводи – це теж є частинка виробництва біопалива, тому що наші спирти теж можна направляти в виробництво біопалива. І це в комплексі, я думаю, що ми маємо відпрацювати повністю законодавство, щоб воно відповідало європейському законодавству. І я ще раз наголошую на тому, щоб нашому українському підприємцю стало вигідно займатися виробництвом біопалива. І повірте, якщо ми це зробимо, українські підприємці дуже швидко, вони швидко реагують на ринки, я думаю, вони швидко почнуть це виробляти.
Скажіть, будь ласка, наскільки Європа зараз чекає український ріпак і хто з країн може допомагати нам, да, виступити таким партнером? Я бачив, зокрема, Німеччина вже очікує дуже сильно.
Ну, фактично, ми багато говоримо сьогодні, і Німеччина, і Франція. Дуже багато ріпаку сьогодні ми експортуємо в Румунію, відповідно, вони йдуть в румунські порти Констанцу найперше, де вже, відповідно, вони роз'їжджаються по Європі і по світу. Так само я би хотів зауважити, біля 110 тисяч тонн, які пройшли автомобільним, так само железнодорожним транспортом в Польщу. От, на переробку. Я думаю, що якраз наші сусіди, вони найбільше зацікавлені в тому, щоб отримати наш український ріпак для себе, для переробки.
І готові виступити гарантом. Скажіть, будь ласка, пане Іване, а от стосовно тієї культури, що ми вирощуємо в Україні, ріпак, він може бути перероблений виключно на біопаливо, чи він може бути ще й використаний як олія, ну, тобто для харчів?
І, звичайно. Ні, ну звичайно, якась частина, це невеликий процент, відповідно, переробляється. Ну, відповідно, біопаливо – це та сама олія. Спочатку процес, де виробництво олії, а потім олію вже, відповідно, певними реагентами хімічними це виробляють біопаливо з цього. Це елементарні речі. Звичайно, що частина олії самої, вона йде і на харчові потреби, і на різні там потреби медичні, там косметологічні і так далі.
Угу.
Тобто все, де використовується іменно ріпакова олія, відповідно, воно використовується, тобто в тому проценті. Але це не є великий процент, найбільший процент ріпакової олії використовується іменно на виробництво біопалива.
Угу.
Дякуємо, пане Іване. З нами був на зв'язку Іван Чайківський, народний депутат України, група партії «За майбутнє», який звернув увагу, де ми знову
Дякуємо, Іване.
Дякую.
можемо заробити пару мільярдів доларів. У нас є це все, треба тільки організувати правильно.